Шановні друзі, доброго дня! Пропонуємо вам свіжопригнаний Nissan e-nv200, електричний фургон в цільнометалевому кузові, пригнаний з Норвегії, має батарею 40 кВт з охолодженням та підігрівом, яка дає змогу проїжджати літом до 270-80, можна і до 300, а зимою десь до 200 км при включених системах обігріву та кондиціонування. Авто 2019 року, вересень місяць, в рідній фарбі, без ДТП. Комплектація преміум з великим ЖК дисплеєм, з мапами, легкосплавні диски, зимова гума, датчики тиску. Кузов має двойну підлогу з висувними ящиками, з органайзерами. Якщо не потрібно, ми це все знімаємо. Буде вільний кузов. Рейлінги. Туля. Авто вантажів не возило, була майстерня по прокладці інтернет-кабелю, тому стан кузова дуже гарний, не побитий, не затертий, нічого, як новенький. Наголошую ще раз, якщо не потрібно, органайзери і подвійну підлогу знімаємо при непотребі. Авто залите власником проти корозії при покупці. Все дніще, нема ніде є ржавчинки. Все гарненьке, чистеньке.
Салон. Сидіння в гарному стані, не порваті, не потерті, як новенькі. Авто має комплектацію преміум, шкіряний руль, шкіряний важель КПП, має пакет Nordic, підігріви сидінь, руля, мапа на українській мові, камера заднього руху на великому LCD екрані, вільні руки, круїз контроль, ліміт контроль, USB входи, батарея 12 поділок з 12, в дуже гарному стані. Вся рівненька, без жодної просівшої комірки. Було всього 106 швидких зарядок, СОХ 9031. Різниця між ячейками 4 мВ. Стан нового авто. Має таймер заряджання, таймер клімат-контролю, підігріви дзеркал, скло підйомники. В дуже гарному стані. Також авто має два порта зарядки, швидкісна Чадемо дає змогу машині заряджатись до 80% за 27 хвилин. І звичайна розетка від домашньої розетки. Авто було, казав, оброблено власником, все залито антикором повністю. Нічого не крутилося, все рідне, все живе, все дуже, дуже якісно.
І перевіримо по ходовій. Перевірено в Україні. Нічого робити не потрібно. Замінені задні колодки. Зроблено невеличкий огляд. Змазані тормозні супорта. Ну, так, щоб людина вже нічого не мала проблем. Будь ласка, на любе ваше СТО заганяю машину. Дивитесь, по авто нічого робити не потрібно. Перевіряємо кузов. Запрошую на перегляд і тест-драйв. Дякую за увагу.